Давайте відповімо на ваше питання. Загадуйте своє питання, і я дам вам зараз відповідь, ту, яку ви шукаєте. Питання може стосуватися якогось мужчини. Можливо, це роботодавець, з яким у вас є фінансовий енергообмін. Це ваш коханий чоловік, умовно, да? І ви тут думаєте за фінанси. Ви сидите в ілюзіях, ви, можливо, мрієте про щось, плануєте, не знаєте, як знайти відповідь, ключ до свого вирішення питання. <clears throat> Вам допоможе якийсь статний чоловік. Когось це буде батько, в когось роботодавець, в когось начальник. Тут у вас буде завершення якоїсь ситуації, і в вирішенні вашого питання вам допоможе якийсь чоловік. Можливо, треба до когось звернутися, брат. І тут завершення, підказку вам може дати таролог, да, практик якийсь. Можливо, потрапите на якийсь розклад, де почуєте підказку для себе. Також вам відкриється якась таємниця відносно цієї ситуації, про яку ви думаєте. Да. Цю таємницю вам принесе жінка. Відповідь прийде доленосна, в когось це будуть приємні і неприємні зміни. Тут вас чекають переміни доленосні, ви від них не втечете. Тут в когось викриється ситуація, що за вашою спиною є треті лиця, тобто тут якісь любовні треугольники, можливо, якщо це стосується робочих питань, вас підставляє якась жінка. Да, ви не спите ночами, ви не можете вирішити своє питання, тут є треті особи. І тут вас конкретно зупиняють у чомусь там, у вашому партнерстві хочуть, щоб ви розійшлися, можливо, це фінанси, робота. Тут питання сім'ї, питання роботи, тут буде переход, тут буде завершуватись стара сторінка і відкриватись нова. Хто хоче детальніше розібрати дану ситуацію, пишіть мені в особисті повідомлення.